Доброго всім дня! Сьогодні у мене буде огляд покупок косметичних за вересень місяць. Перше, що хотіла показати, перші були покупки в магазині Eva. Я там і в інтернет-магазині замовлення робила, і в стаціонарних пару разів відвідувала. Перше, що хотіла показати, за чим я <laughs> зайшла в магазин, а вийшла з парою покупок, це зубна нитка фірми Oral-B. Я раніше не користувалась такою, взяла просто через те, що більш ніякої не було. У нашому магазині Eva, який найближче до мене знаходиться, <laughs> були тільки ці, і більш ніякого вибору, вона була мені потрібна. Тому така Oral-B. Далі. Далі була пінка для вмивання від компанії Eveline. Теж раніше такої не було. Біоорганік з цинком. Міцелярна очищаюча пінка для вмивання. Біоалоє вера, біоцинк і зелений чай. Теж такої ніколи не пробувала, але пінками користуюсь постійно, вмиваюсь в основному вранці. Також купила від Biocon тонік для обличчя з рисовою водою. У мене закінчився недавно скраб, такий же з рисом. Мені сподобався дуже, тому вирішила спробувати ще й тонік. Написано: м'яко очищає шкіру, освіжає, зволожує, сприяє зменшенню пор. Без жирного блиску матова шкіра. Запах такий. Чайним деревом, то ні, я ж не знаю. Навіть не можу зрозуміти, чим він пахне. Далі в цьому ж магазині були зубні пасти. У нас з'явились такі великі Simply Smile. Не знаю, не пробувала, але іноді такими користуємося. Чоловік і син, і я так для різноманіття. Ціна була, до речі, ціна. Нитка стояла, ціна на нитку була 67 гривень, акції не було. Пінка 52 чи 56, і тонік мені вийшов <clears throat> за 52, по-моєму, гривні. Пасту не пам'ятаю. Також паста, акція була на пасту Лакалут Sensitive. Ціну теж не пам'ятаю, чек викинула. І ще взяла таку теж Доктор Морген. Для чутливих зубів. Перший раз беру саме цю пасту, але постійно купую Доктор Морген з травами, і там комплексна якась, теж непогані. Ціна була 52, здається, гривні. На касі вона була. Також купила собі в магазині Eva закріплювач для лаку. У мене вже закінчиться від ноготка, а це взяла від, по-моєму, це Джерден. Да, Так, дивимося сюди. Дуже різкий запах у нього, ну не знаю, як він буде. У мене зазвичай він більш густіший, це такий, як водичка. Ну, спробую. Ціна була на нього 41 гривна. На закуску взяла там мило Dove. Теж. Я часто їх купляю, мені вони подобаються, використовую замість геля для душу. Далі, от я живу в Києві, хто знає, то у нас <laughs> відкрились не так давно магазини «Аврора». І мені треба було, звичайно ж, подивитися, що там і до чого. Я раніше відвідувала такі магазини, але не в Києві. Приглянулась мені там шампунь марки Fortes Professional, це український, для додаткового об'єму, написано, та сила без обтяження, для тонкого волосся. Волосся в мене не тонке, але я люблю засоби для об'єму. У мене є вже кондиціонер, бальзам-кондиціонер для фарбованого, а шампунь я вирішила взяти для додаткового об'єму. Ціна на нього там була, здається, 64 гривні, що значно дешевше, ніж на сайтах, на мейкапі у всякому разі. І купила патчі для очей. Багато хто про них розказував. Української фірми Ловіт. Вітамінізовані. Дивилась відгуки, ну, неоднозначні. Бачила, блогери говорять, що вони рвуться. Ну, побачу. Ще не відкривала, бо в мене зараз в ходу є. Далі в Велмарті купила собі пінку для вмивання. Я такої раніше не бачила, від Еліксір. Пінка для обличчя, очищуюча з канабісом. Ціна була на неї, ну, прям смішна, 46 гривень. Тому так, не скажу, що вона мені зараз потрібна, ну хай буде. Тому що сьогодні вона 46 гривень, а далі може бути 96. Хай буде. Також робила замовлення для своєї кіці на розетці. І я так часто переглядаю, там, що новинки, які косметичні, там акції різні. І попався мені на очі такий набор від L'Oreal. Тут туш і міцелярна вода. Дарунок міцелярна вода написано. Значить, все тут повнорозмірне. Міцелярна вода 200 мл. І туш від L'Oreal, об'єм мільйона вій, Бал Нуар. Не пробувала саме таку туш. Це для мене новинка. От я зараз покажу, як вони виглядають. З якою тут стороною.
Можливо, я би не купила, але я дивилась такий набір. Так, стоять. Дивилась набір такий в Єві, він стояв 349 гривень. Блищить. А на розетці ціна його була аж 180 гривень. Все тут достатньо свіженьке. Я думала, може, терміни придатності там вже в нього підходять до кінця. Ні. Термін придатності зараз скажу вам і покажу. До 1.07.24 року. Тобто ще все достатньо нормально. І на закуску в магазині парфумерії маленький, у нас так магазинчики тут є. Теж не думала, не гадала. Зайшла подивитися, що там є, і купила собі тестер аналогової парфумерії на парфум Джан Марко Вентурі Woman. У мене колись був такий оригінал, мені він подобався. Вирішила купити тестер. Дуже схожий. І ще хто знає парфюм Мандаріна Дак, жовтий. Там є рожевий, жовтий, так само жовтий. От розкривається цей парфюм, так як Мандаріна Дак. Стійкий дуже. Я от коли розпилювач гарний, от, дуже стійкий. Я коли от їм побризкаюсь, то якщо на одязі, пахне декілька днів. Достатньо він такий, знаєте, насичений, тоді він розкривається Мандаріна Дак. Однозначно, у мене минулого літа закінчився Мандаріна Дак, і я от прям, ну, знов те ж саме. Але дуже приємний. Ціна була на нього 265 гривень. Ну, по суті, все такі мої покупки за вересень місяць. Було ще там пару рідких мил, але я їх взяла в користування. Дещо з побутової хімії. Так, нічого там цікавого. Дякую всім, хто заглянув на мій канал. Всім добра, мирного неба. Всього найкращого. До побачення.